А дощ шумів незвично, як ніколи. Краплинки дзвінко падали з небес, туманом сивим він стелився в полі і щедро все кропив, як є, навхрест. Торкався всього, що зустрічав, цілунком неба залишався, що вітром сам собі бурчав, і далі все землею мчався. Дивився на дійство те природи і спокій душу гортав. Я був учасником пригоди, де наживо усе читав. Він малював, краплини падали із хмар. Вона не знала, що малює він для неї. Він все чекав, що цей від Бога даний дар вона побачить. Дарував їй орхідеї і фарби кольору її ясних очей. Він відкривав своє кохання на мольберті. Він малював, краплини падали до ніг. Думки були всі щирі та відверті. Картини теж. І те все бачила вона, і не давала їх серцям спокою любові безсловесна таїна, яку у цьому світі знали двоє. Ти поховалися, да? Оце влупило. Ай-яй-яй, що робиться, га? Цілу ніч не було, ждали. А тут влупило як з самого ранку. О, оце трохи моє промочить, з такою силою б'є. Ну, що робиться, га? Оце дощ. І холодно як стало, га?
Трошки не той час. Там люди збираються якраз на роботу йти. І воно оце так улупило. Ох, то нічого, воно зараз перестане. До дев'яти часов написано дощ. Ох, яке небо сіре зробилося. Цілу ніч хмарилося, хмарилося, хмарилося. І наконець-то прорвало. Ох, це дає. Ох, це дає. Ох, і холодно. Така холодна. Це якийсь не літній вже дощ. Як він такий по-осінньому холодний прямо. Ось під нього краще не попадатися. Ось що робиться. Що робиться? Трохи просвітлюється вже. Ну нічого, гарненько так пішов. А ми ще вчора ввечері поливали, бо жалко було, що так сухо рослини засихали. А сьогодні це вже вони освіжать. Ого! А він ще припускає. Оце да! О, а воно там аж туман стоїть. А з криші які потоки, боже. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лється вода з неба. О, оце да. Оце да. Що робиться? Ага. Вода як бігти починає. Ну, вона тут зато не стоятиме, вона сюди стікає за хату і згори біжить далі. Оце лупить, га. О, оце лупить. Оце дощ, га. Ні вітру, а дощ лупить. Ох, стільки води поналивало вже.
Ох, як гарно. Ну і хорошо. Кому що, а ми поливати не будемо. Як же ж воно поливалося? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце дощ. Оце дощ. О. Ну, спасибі за дощ. Ой, яка красота, га? Яка красота. Ух, холодно, треба ховатися. Ох, ох, поналивало як. О, туди босиком. Ні, не надо. Холодно. Холодно, холодно. Ну, хорошо я. Промило трошки пилюку. Ой, красота! Це просто красота. Якби ця красота була трохи раніше ще, га? Що ж воно вже зараз? Ну, побачимо. Так, дощик закінчився. І повне. Що це у нас? Балія чанок. О, це був дощик. Оце був справжній дощик. Да. Ми його чекали три місяці. Де ж він був, га? Що так забарився? Це із криші скапує. Ох, і дощик. Ох, і сонце вже вилізло. О, сміється з нас. Що, намочив? Намочив. Ну й добре. <laughs> Оця земля вже трошки розкисла, да. Хто там у кого картоплі підсохне, й можна копати. Так добре. Після дощу. Так, а ну в тому. Там теж накапало чи ні? Щас подивлюся й в тому ящику. М, Вау! Тут теж майже повний. Ну да. Дійсно був хороший дощ.
М, Яка свіжість, Боже. Води. М, Да. Яке це щастя. Так довго чекали, га? Ну, добре. Тепер ми спокійні. Небо проясняється, щас підсохне зверху все. І буде гарний день. Всім гарного дня. Да.